Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. І так, що у нього в житті відбувається? Подумайте про цього чоловіка і про себе, звісно, можете сказати його ім'я або пригадати вашу останню зустріч. Дівчата, ну що я скажу вам? Тут показують, що він тут зараз як маг гроші заробляє, розумієте? Людина зараз прям таки цілеспрямована працює щодо заробітку грошей. Тут говорять про якусь родину, або у когось він одружений, або у когось для своєї родини, для мами, ну тобто, не знаю, може сестрам допомагає, або сам для себе, бо він може вважати себе там і кішку себе, і собачку родиною, і це нормально. Тому що кішечки і собачки – це те, що нам довірили вищі сили. І як ви до них відноситесь, а особливо ваші діти, дівчата, ох, то потім не кажіть за що. Я нікого не лякаю, але я бачу багато чого. І тут хитрість, обман, маніпуляції у нього, до речі, і дьявол, тобто він тут якось гроші заробляє, зайки, зрозуміли, не зовсім чесним шляхом. Якийсь він маніпулятор, тут гроші йдуть по дьяволу. Така людина має свою мету, йде до неї, але не гнушається нічим, а краще тим, щоб схитрувати, зманіпулювати. Що ще у нього зараз в житті? Він каже, та я імператор. Ну, він себе вважає імператором. Він каже, я крутий, я нормалізував свою фінансову сферу, я можу брати відповідальність, тобто у мене все під контролем. Що ще відбувається у нього в житті? А що? А нічого не радує, дівчата. Йому начебто Всесвіт і дає привідів, да, для радощів. Подивіться, всі кубки наповнені. Але радіти життю то ця людина не може. А через що він не радіє? Не може чи... А дурак, знаєте, він... Тому що нема у нього планів на майбутнє, в тому плані, що він якось живе, день прожив і добре. І йому же це набридло ось так жити, по дураку. Тобто, все ж таки тут він імператор сам для себе, бо по дураку він ні до кого не прив'язаний, ні до родини, ні до своєї собачки, ні до кого. А що він же хоче? Він хоче кохання, сонечки мої. Так, так.